Вітаю, друзі! Поговоримо про те, скільки в світі речовин і взагалі що таке речовина. А ви знали, що в світі налічується понад 50 мільйонів речовин, і це не точно. Точно вказати кількість речовин важко. З розвитком науки їх буде дедалі більше, адже щороку науковці створюють нові речовини і матеріали. Більшість речовин складаються з молекул, а молекули з атомів. На сьогодні науці відомо 118 різних атомів і мільйони молекул. Але як це можливо, щоб із 118 атомів утворилося мільйони різних молекул і речовин? Усе просто, атоми можуть з'єднуватися між собою у різноманітних комбінаціях. Схоже на те, як з 33 букв українського алфавіту можна скласти десятки і сотні тисяч слів. Багато різних речовин існують у природі. Так, повітря являє собою суміш різних газів. У річках, морях і океанах, крім води, містяться розчинені в ній речовини. У твердому поверхневому шарі нашої планети знаходяться численні мінерали і гірські породи. Надзвичайно велика кількість найрізноманітніших речовин знаходиться в живих організмах. Проводячи дослідження атмосфери, гідросфери, літосфери і біосфери, вчені виділяють, вивчають, класифікують нововідкриті речовини і дають їм назви. Однак багато з нині відомих речовин в природі не існують, а отримані штучним шляхом в ході хімічних експериментів. Учені за високих температур і тиску перетворюють графіт на алмаз. Кристалики штучних алмазів дуже дрібні і непридатні для виготовлення ювелірних прикрас. Їх використовують у бурильних і шліфувальних пристроях, інструментах для обробки металів і каменю. Невід'ємною ознакою речовини є маса. Світлові промені, електричне і магнітне поля не мають маси і тому до речовин не належать. Із речовин складаються фізичні тіла. Все живе і неживе, що створила природа і людина, є фізичними тілами. І взагалі фізичне тіло завжди має форму, обмежену певною властивою йому поверхнею і масою. Тверді тіла, які людина виготовляє для своїх потреб, мають назву предметів. Давайте озирнемося. На кухні такими предметами є посуд, тарілки, ложки, кастрюлі, пательні та багато іншого. Перейдемо до вітальні. Там ми побачимо стіл, телевізор, килим, тобто предметів дуже багато і вони різноманітні. Їх використовують для створення комфортних побутових умов.
Льодяна бурулька, крапля роси на листі, сніжинка, сніговик, льодяна скульптура – це приклади фізичних тіл. Вони цікаві тим, що утворені з однієї речовини – води. Але погодьтеся, у кожного тіла свої властиві лише йому форма і розмір. Давайте розглянемо приклад наливання води з ділильної лійки у хімічний стакан. Буде неправильно називати воду в цьому випадку фізичним тілом, а все тому, що вона не має форми, яку б зберігала. В даному випадку вода – речовина, одна порція якої міститься в лійці, а інша у стакані. У кожній посудині ця речовина набула форми посудини. Не проводячи вимірювань, бачимо, що маса і об'єм цієї речовини в лійці і стакані різні. Поняття речовини не пов'язують з конкретною формою і розмірами. Речовинами називають усе те, з чого утворені фізичні тіла. На прикладі з льодяною бурулькою, сніжинкою, сніговиком бачимо, як з однієї речовини утворилося кілька тіл. Таким чином, із однієї і тієї ж речовини можуть утворитися чи бути виготовлені різні фізичні тіла. Трапляються навпаки, предмети одного призначення виготовляють з різних речовин. Так, скріпки бувають сталевими і пластмасовими, пакети поліетиленовими та паперовими, ложки сталевими, сріблими та дерев'яними. Слід також пам'ятати, що тіла живої природи, будь то рослини, гриби, тварини, незалежно від того, одноклітинні вони чи багатоклітинні, ніколи не утворюються з однієї речовини. Проте не з усіх речовин можна виготовляти предмети. Це неможливо, наприклад, із оцтової та сульфатної кислот, які за звичайних умов є рідинами, чи з вуглекислого газу, азоту чи кисню, які перебувають у газоподібному стані. Речовини, з яких можна виготовляти певні предмети, називають матеріалами. Матеріал – це речовина або комбінація речовин, добута з природної сировини чи штучно створена людиною для виготовлення фізичних тіл. Часто назви речовини і матеріалу, з якого виготовлено фізичне тіло, збігаються. Алюмінієвий дріт, алюмінієва віделка, алюмінієва кружка, алюмінієва фольга виготовлена з одного і того ж матеріалу – алюмінію.
із однієї тієї ж речовини – алюмінію. З однієї речовини можна виготовляти різні предмети. Зі скла, наприклад, виготовляють і лабораторний посуд, і віконні шиби, і кухонний посуд, пляшки, банки, частини корпусів вимірювальних приладів та будь-що. З порцеляни виготовляють посуд, санітарно-технічні вироби, електроізолятори, художні вироби, а також лабораторний посуд, чашки для випаровування речовин, тигелі, ступки і товкачки. Матеріали, які використовує людина, можна згрупувати за їх походженням. Матеріали природного походження, тобто такі, які знаходяться в природі, це мінеральні речовини, наприклад, пісок, гліна, мармур, та органічні, такі як білки, вуглеводи, і та інші. А також бувають матеріали штучного походження. В природі вони не зустрічаються, а створюються людиною. Сюди можна віднести цемент, скло, сталь, чавун, пластмаси, гуму, синтетичні волокна та багато іншого. Речовини класифікують за агрегатним станом, але є й інші класифікації. За будовою їх поділяють на прості, які складаються з однакових атомів, і складні з різних атомів. За властивостями прості речовини поділяють на метали та неметали. Під час відкриття тієї або іншої речовини, вивчення чи дослідження її властивості можна з'ясувати, що кожна речовина виявляє якісь особливості. Вони надають речовинам індивідуальних ознак, завдяки чому їх можна відрізнити одну від одної. Ці особливості виявляються у фізичних і хімічних властивостях речовин. Властивості речовин – це ознаки, що визначають відмінність однієї речовини від іншої або подібність між ними. За якими ж ознаками можна охарактеризувати фізичні властивості речовин? Це колір, блиск, смак, запах, густина, температура кипіння та плавлення, тепло- і електропровідність, неелектропровідність, твердість, крихкість, пластичність. Так кольором відрізняється розчин купрум сульфату і амоній біхромату. Різними за густиною є олія і вода. Розглянемо як приклад фізичні властивості золота, дорогоцінного металу, з якого виробляють ювелірні прикраси, які використовують у техніці і медицині. Ця речовина яскраво жовтого кольору, дуже пластична і ковка. Вона є добрим провідником електричного струму. Про температуру плавлення і кипіння золота, його густину можна дізнатися з довідників.
Під час виявлення речовинами фізичних властивостей зміни з їх структурними частинками не відбувається. Наприклад, за нагрівання скляної трубки скло розм'якшується і форму трубки можна змінювати. Ця форма зберігається і після охолодження, однак із частинками, які утворюють скло, жодних змін не відбувається. Відомо, що вода може перейти з рідкого стану в газоподібний за температури у 100 градусів, а у твердий за температури 0 градусів. Проте структурними частинками рідини, водяної пари і льоду є молекули води. Такі перетворення не вважають фізичними властивостями, тому що це стан, у якому перебуває речовина за певних умов. Отже, агрегатний стан речовини – це не фізична властивість. Хімічні властивості – це зміни, що відбуваються із структурними частинками речовин, спричиняючи їх перетворення. Ці властивості виявляються в процесі перетворення одних речовин на інші. Хімічні властивості значною мірою залежать від складу речовини, тобто які атоми і в якій кількості входять до складу речовини. Ну і авжеж поговоримо про агрегатні стани речовини. Відомо три агрегатні стани речовини – твердий, рідкий і газуватий. Під час нагрівання більшість твердих речовин плавиться, а рідини закипають, перетворюючись на пару. У разі зниження температури відбувається зворотнє перетворення. Гази під впливом високого тиску зріджуються. З усіх цих явищ атоми і молекули не руйнуються, отже речовина, змінюючи свій агрегатний стан, не перетворюється на іншу речовину. Кожний знає про три агрегатні стани води, які існують у природі – лід, вода, водяна пара. Цукор, наприклад, може перебувати у твердому і рідкому станах. За нагрівання він спочатку плавиться, потім утворена рідина темніє і з'являється неприємний запах. Це свідчить про перетворення цукру на інші речовини. Отже, газуватого стану для цукру не існує. Графіт не вдається розплавити за температури 3500 градусів, він одразу перетворюється на пару. Друзі, дякую за перегляд. Не забувайте підписуватися на канал та ставити лайки.